Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик військовий, буде зараз до нас доєднуватися. Поговоримо з ним, як непомітно ми стали на порозі ядерної війни. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю, радий бачити. Тільки я не військовий експерт.
Навзаєм.
Не військовий, я не берусь за це.
Дякуємо. Що ви кажете?
Я не військовий експерт, ви мене представили як військового експерта.
А, ну, авіаексперт, ми часто говоримо саме про військові літаки.
Це так.
Давайте, пане Костянтине, поговоримо про оцей контейнер, бо, чесно кажучи, інформації дуже мало, ну, як зрештою те, що вони його там будували, але на чергування бойове поставили. Що це таке, розкажіть нам, будь ласка.
Ну, якщо хтось вивчав в школі фізику, то коли там вивчали хвильові процеси, то там відомо, що деякі хвилі там метрового діапазону, вони відображаються, відражаються від іоносфери, вони не уходять там в космос, вони відражаються. І вони навколо земної кулі отак от можуть ходити. І на цьому принципу там в шістдесяті роки в Стенфорді там були великі дослідження, американці це вивчали, і потім з'явилася така, такий новий вид зв'язку, тропосферний зв'язок. Ну, тобто це виключно військова шифрованої системи. До того часу, поки не було супутникового зв'язку, не було засобів там спостереження супутників, такі, які є зараз, то це була дуже така серйозна, потужна система. І на цьому принципу було засновано е, різні е, такі системи дальнього е, загоризонтного спостереження. Така стоїть, ну, стояла, вона вже там е, ламається, розрушається. В Чорнобилі, якщо пам'ятаєте, вона тільки по-іншому там називалась, е, забув, дуга чи двина, на де, як там вона називалась?
Дуга, так.
Дуга, да. І е, потім, коли в вісімдесят шостому році після вибуху Чорнобиля цю систему е, закрили, там зняли обладнання і потім вирішили, що треба все одно поставити систему раннього е, виявлення балістичних ракет, міжконтинентальних балістичних ракет. І коли я почув про цю е, атаку на ці об'єкти, я спочатку так не зрозумів, при чому здесь, причому тут міжконтинентальні балістичні ракети, якими там американці будуть бити по Росії. А, причому тут ми, де ми, а де ці ракети міжконтинентальні. А потім я зрозумів, ця система, вона дозволяє не тільки бачити навколо там три тисячі е, кілометрів все, що коїться в повітряному просторі, а вона дозволяє ще е, і спостерігати все, що злітає, все, що сідає, коротше, все, що рухається, вона бачить. У неї стоїть там передаючий, там, е, е, передавач стоїть там десь двісті-триста кілометрів. Е, і коли росіяни вирішили це ставити, вони поставили, ну, так, щоб перекрити як, якомога більше там простору свого, вони вирішили поставити один цей апарат в Мордовії. Потім вони вирішили поставити їх чотири.
по всьому Союзу, щоб бачити там Арктику, бачити те, що буде коїться там на Близькому Сході і на Дальньому Сході. Але потім подивилися в кармани, пощупали так себе по ребрам і кажуть, ні-ні-ні, це багато. Підставимо, поставимо тільки на Дальньому Сході. Але і, і, і там не поставили. І фактично це єдина зараз система російська. Ну, там є ще берегові системи такого ж, так, на такому принципі засновані. Вони, вони стоять там в Арктиці, там десь біля Мурманської області, я там точно не, не вивчав. Але вони є. Но це, це, ця система – це головна система. І е, коли я зрозумів, ну, головна система для розуміння повітряного простору. І коли я зрозумів, що вона пов'язана, ця, ця атака пов'язана з атакою на об'єкт е, Небо У, яке там на Брянщині е, теж ми загасили, то це все система спостерігання за нашим простором. Плюс до цього додавалася ця атака на С чотириста і там на інше там обладнання, і на фавор, на фаворит в Джанкої. І я зрозумів, що зараз в нас йде така серйозна підготовча робота для того, щоб закрити інформацію, всі джерела інформації по нашому повітряному простору. І я так сподіваюся, що це як, якимось чином пов'язано з е, нашою підготовкою до
Еф шістнадцять.
еф шістнадцять. Да.
До еф шістнадцять.
Десь так.
Пане Костянтине, е, така межа оця червона, ми справді могли її перейти? Чи це все просто байки путінські?
Я взагалі до цієї концепції червоної межі, я взагалі так відношусь, ну дуже, мені смішно це чути. Вони кожного разу ці межі там переміщують справа наліво, зліва направо, зверху донизу, і тоді як завгодно. Тому ми, ми вдарили по військовому об'єкту. Це військовий об'єкт, військовий об'єкт. Маємо право, маємо право. Тим більше, що ця система, вона там вона створює такий трикутник, якщо дивитися там з космосу, да? Такий трикутник, який на, е, рівносторонній для того, щоб бачити все, що е, зі всіх напрямків, що бачити. І там загальна е, довжина цього трикутника, так по периметру, десь півтора кілометра. Там стоять такі щогли з випромінювачами, цими антенами, дуже напомин... дуже нагадує старі телевізійні антени, які на домах стояли, дуже нагадує, такого ж типу. І висотою там тридцять метрів. І от вразили нібито і по пункту управління, і по той частці Самої такої системи. Її налагоджували, просто налагодили, коли вже поставили, построїли, побудували, вони налагоджуванням займалися ще п'ятнадцять років. Тобто, я думаю, вся ця історія надовго.
Ого! Ну, браво нашим спеціалістам, нашим оборонцям, що таке ось змогли зробити, бо інформації справді дуже мало в мережі, і ГУР наше нічого не сказало ні так, ні ні.
<laughs> Ну, нормально, так нормально.
Така от ситуація.
Нехай буде, нехай.
Хай буде, зайвим не буде точно.
Да.